Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні 19-й день челенджу. Я прилетів в Польщу з Тенеріфи, Іспанії. Якщо ви не бачили сам процес цей перельоту, то обов'язково перегляньте відео. Ось вам посилання, також посилання в описі під відео. Обов'язково перегляньте, там дуже цікавий матеріал. Поступово я більше буду розповідати про свій досвід, в принципі, Ерасмуса, програми по обміну студентів, як я туди попав, як я туди поїхав, що я робив для цього. Сьогодні я практично нічого не робив ні по спорту, ні по читанню, ні по зменшенню дофаміну. І так само сон вийшов поганий, бо ми прилетіли і приїхали додому тільки о 3:30. Але ми пристосовуємося до змін, пристосовуємося до життя, відновлюємо ритм. Сьогодні отак, завтра буде зовсім по-іншому. Але все одно кожного дня ми рухаємося, незалежності від якихось життєвих ситуацій. Трошечки дивлюся там якісь відео розвиваючі, трошечки вам записую контента, і вже якийсь розвиток, навіть маленький, але він є. Тому головне не втрачати мотивацію до цього всього, працювати далі. Я нагадаю, що моя ціль – це вставати десь о 6-7 ранку, лягати також рано, десь 23:00 чи до 12, і також поступово вписуватися в цей ритм спорту. Спорт – це важливо, але коли ти трошечки прихворів, краще не навантажувати себе, бо це може бути потім ще гірше. Тому краще за все я дам собі відпочинок в цей день і вже завтра почну все робити максимально продуктивно. Якщо ви не підписані на канал, то обов'язково підписуйтесь. Відео виходять маленькими, короткими, але я буду старатися також робити їх набагато довшими. Тож вийшло трошечки таке інформативне відео, і підписуйтесь на канал, пишіть ваш коментар, обов'язково слідкуйте, далі буде краще, далі буде взагалі отак. І бажаю удачі!